Всім привіт, друзі! Любите фантастику? Тоді це відео від КІНОСМАК точно вас зацікавить, бо у ньому йдеться про десять найкращих фантастичних фільмів дві тисячі двадцять третього року за рейтингом ай ем ді бі, що вже можна переглянути українською у високій якості. А перед тим, як пірнути у світ фантастики, будь ласка, тицніть на вподобайку для цього відео та підпишіться на канал. Дяка вам і поїхали! Відкриває десятку кіно з назвою шістдесят п'ять і рейтингом у п'ять цілих чотири десятих. За сюжетом космічний корабель астронавта на ім'я Мілс потрапляє під астероїдний дощ та аварійно приземляється на невідомій планеті, яку населяють динозаври.
We've crash-landed on an uncharted celestial body. I don't know where we are.
I've located one survivor.
A child.
Згодом стає зрозуміло, що ця планета Земля, тільки час відмотався на шістдесят п'ять мільйонів років назад. Головному герою разом з дівчиною-підлітком на ім'я Коа прийдеться подолати безліч перешкод, щоб вижити і повернутися додому. Режисерами стрічки стали Скотт Бек та Брайан Вудс, які самі ж написали сценарій до неї. До цього ця парочка працювала, наприклад, над сценарієм до фільму «Тихе місце». Головну роль у стрічці виконав актор Адам Драйвер, який є лауреатом Венеціанського фестивалю за роль у фільмі «Голодні серця», премії «Сатурн» за роль другого плану у стрічці «Зоряні війни. Пробудження сили» та має численні номінації на інші премії, у тому числі й на «Оскар».
Be quiet and move.
Quiet.
Are gonna get home.
Home. Family.
Ready?
Дев'яте місце добірки посідає фільм «Шазам два. Лють богів», рейтинг якого зміг досягти лише шістки. Сюжет у стрічці обертається навколо прийомної дитини, хлопчика на ім'я Біллі, що вміє перетворюватись на супергероя на прізвисько Шазам. У цій частині Біллі разом зі своїми братами та сестрами, що теж мають надприродні здібності, будуть протистояти донькам Атласа, які вважають, що діти вкрали сили у богів. Цих самих сестер, до речі, грають у стрічці справжні зірки. Це Гелен Міррен, британська актриса театру та кіно, володарка Оскару за головну роль у фільмі «Королева», і Люсі Лью, американська актриса, що стала всесвітньо відомою після участі у стрічці «Ангели Чарлі».
We have one job to do. Save the world.
На восьмому місці опинилось кіно від Marvel «Людина, мураха та оса. Квантоманія» з рейтингом у шість цілих одну десяту. Стрічка є продовженням фільмів «Людина мураха» та «Людина мураха та оса». До режисерського крісла повернувся Пейтон Рід, що відзняв другу частину трилогії і заявив, що нова частина буде масштабнішою та відрізнятиметься від попередніх візуалом. Обіцянка цяцянка. Друзі, в трейлері бачите якийсь інший візуал? Пишіть у коментах. Сюжет. Дочка Скотта Ленга, відомого як Людина мураха, Кессі підросла. Тепер їй вісімнадцять, і вона займається науковою діяльністю під керівництвом свого дідуся Генка Піма, розробляючи пристрій, що посилає сигнал у квантовий світ. Під час одного з таких експериментів уся сімейка повним складом опиняється у цьому дивному світі, що живе за іншими своїми законами. Тепер вони мають перемогти могутнього антигероя Канга-завойовника. Не знаю, чи є у кіно якийсь особливий візуал, але точно можна сказати, що купа зірок світового кіно є. Повернувся до своєї ролі людини-мурахи у новій стрічці Пол Радд, якого ця роль, власне, вивела на наступний рівень світової популярності. Думаю, що багато хто пам'ятає актора по ролі у культових «Друзях», де він зіграв хлопця, а потім чоловіка Фібі Буфе. А ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році актор отримав першу в житті номінацію на «Золотий глобус» за роль у серіалі Netflix «Життя з самим собою». Еванджелін Ліллі, канадійська акторка, знову зіграє роль Хоуп Ван Дайн, або Оси молодшої, назвемо її так. До роботи у цій трилогії актриса була на піку популярності з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий, коли грала роль Кейт Остін у суперхітовому серіалі «Загублені». Також акторка відома по ролі Тауреель у «Гоббіт. Пустка Смога» та «Гоббіт. Битва п'яти воїнств». вісімнадцятирічну дочку головного героя зіграла Кетрін Ньютон, яку до цього ви могли зустріти, наприклад, у фільмі «Три білборди на межі Еббінга, Міссурі» та у серіалі «Велика маленька брехня». Також у фільмі задіяна трійка суперстар. Це Майкл Дуглас, Мішель Пфайфер та Білл Мюррей. Нічого так компашка. Образ головного антигероя у стрічці Канга-завойовника втілив Джонатан Мейджорс, зірка серіалу «Країна Лавкрафта».
You thought you could win. I don't have to win. We both just have to lose. I'm sorry, Cassie.
На сьомій сходинці у фантастичній добірці опинилася стрічка «Трансформери. Час звіроботів», що має рейтинг шість цілих одна десята. Сьома частина франшизи продовжує розповідь про ворогуючі клани інопланетних роботів. І на цей раз дія розгортається у дев'яностих, після усіх перипетій, що були змальовані у попередній частині франшизи «Бамблі», яка вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році. І ось землянам начебто нічого не загрожує, але у гру вступають нові види трансформерів. Максимали і предакони, які вміють перетворюватись на роботів-звірів, і терракони, агресивні трансформери нежить, що стали напівживими завдяки дії темного енергону.
Ой, что там от одной рюмки будет?
Що цікавенького можна розповісти про нову частину трансформерів? Ну, що режисером давно вже не є Майкл Бей, і в акторському складі давно вже відсутній Марк Волберг. Але натомість у новій частині побачимо Мішель Єо, яка у цьому році отримала Оскар за роль у фільмі «Все завжди і водночас». Франшиза й далі приносить прибуток, і сумарно всі її попередні частини зібрали у прокаті чотири цілих дев'ять десятих мільярди доларів, в той час як витрати склали лише один мільярд сто мільйонів.
Let them come.
Шосте місце добірки посідає стрічка з Німеччини «Рай», що має рейтинг шість цілих три десятих. Дія у фільмі відбувається в альтернативній реальності у недалекому майбутньому. Головний герой Макс працює у фармацевтичній компанії, що пересаджує життєву енергію від людини, яка її продала, людині, яка купила. Тобто у цій реальності роки життя можна купити або продати. І Макс досить успішний менеджер, задоволений своїм життям аж до того моменту, коли пожежа нищить їх з дружиною квартиру, яка ще й до того була у кредиті. Випадок не страховий. Тож банк вимагає всю суму, якої у подружжя, звісно, немає. Ситуація стає ще більш жахливою, коли виясняється, що жінка Макса брала кредит на квартиру під заставу тридцяти восьми років свого життя, і компанія забирає їх у неї, унаслідок чого молода жінка перетворюється на бабцю. Тож Макс вирішує повернути втрачені роки дружині будь-що. Ідея обміну життєвим часом у кіно не нова. Наприклад, вона вже була використана у фільмі «Час» з Джастіном Тімберлейком та Амандою Сайфред. Тим не менш, німецький «Рай» отримав багато позитивних відгуків від поціновувачів жанру фантастики.
You decided your life is worth more than hers.
Jugend, das, das klingt so verführerisch, aber
Друзі, ось ми добралися до екватору нашої десятки. І КІНОСМАК хоче нагадати, що посилання на перегляд усіх фільмів з цієї добірки ви знайдете в описі відео, і воно перенесе вас до Telegram-каналу КІНОСМАК, на який обов'язково підписуйтесь, бо лінки на перегляд свіжих новинок в українській озвучці там публікуються регулярно. Молоденький КІНОСМАК на Ютубі потихеньку підростає завдяки вам, друзі. Українському каналу про кіно завжди потрібна ваша підтримка. Тож розгорнутий коментар, вподобайка та підписка дуже важливі. А ще можна підтримати розвиток каналу посильним донатом. Всі посилання так само знайдете в описі. Дяка вам за будь-яку підтримку.
Екватор добірки, п'яте місце топ-десятки посідає фільм «Меган» або М три Ган з рейтингом у шість цілих чотири десятих. Читайте собі як хочете, вірними є обидві назви. М три Ган – це людиноподібний андроїд-лялька, що розроблений компанією з виробництва іграшок. Основна задача розробки – створення справжнього друга для дітлахів та помічника для їх батьків. І тут, звичайно, пасує друге ім'я – людське – Меган. Відразу зрозуміло, що тут не оминемо трешу, бо переважна більшість фільмів, що розповідає про штучний інтелект, закінчується тим, що цей інтелект маніакально починає знищувати представників справжнього. Тож на початку фільму ми знайомимось з Джеммою, яка працює в тій самій компанії, що розробила андроїда. Несподівано життя Джемми складається так, що вона змушена взяти під опіку свою племінницю. І, звичайно, жінка вирішує у якості помічниці для себе і друга для дівчинки скористатися послугами ляльки Меган.
Megan, your goal is to protect Katie from harm, both physical and emotional.
Хі.
I won't let anything harm you. Ever again.
На досить високій четвертій сходинці розташувалася стрічка від Netflix «Вони клонували Тайрона», рейтинг якої сягнув шість цілих сім десятих. У центрі сюжету фільму торговець наркотиками Тайрон, якого під час зустрічі з місцевим сутенером вбиває його конкурент Ісаак. Але на наступний день Тайрон просинається живий та здоровий. Разом з тим самим сутенером та проституткою Йо-Йо вони шукають вбивцю Тайрона, але натомість знаходять підземну лабораторію і розуміють, що Тайрона клонували.
You keep your pimp hand raised and be willing to protect the ones you love by any means necessary.
I ain't scared. I'm a dope boy, remember?
Друзі, зустрічайте бронзу добірки. Третє місце дістається супергеройському фільму «Флеш». Заснована на коміксах ді сі стрічка розповідає нам історію судмедексперта Баррі Аллена, який набув суперсили після удару блискавкою. Тепер він може пересуватися з величезною швидкістю. Одного разу під час експериментів зі своїми здібностями Баррі розуміє, що може подорожувати у минуле або навіть потрапити до іншої реальності. І не дивлячись на те, що Брюс Вейн, він же Бетмен, попереджає хлопця про небезпеку таких подорожей, Баррі здійснює цей стрибок, адже прагне змінити минуле, врятувати свою мати, яка загинула, коли він був ще дитиною. Звичайно, цей стрибок не закінчується нічим хорошим. Флеш потрапляє до іншого світу, де немає людей з суперсилою.
Тут він зустрічає альтернативного Бетмена та генерала Зода, який у звичному світі був убитий Суперменом, а в альтернативному він живий і прагне знищити всесвіт. У Флеші ми побачимо купу зірок. У головній ролі тут Езра Міллер, що раніше з'являвся у ролі Флеша в інших фільмах та серіалах за коміксами ді сі. І ось тепер його персонаж отримав свій власний фільм. У ролі Бетмена ми побачимо одразу двох суперзірок – Бена Аффлека у звичайному світі та Майкла Кіттона в альтернативному. Генерала Зода ж зіграє крутий Майкл Шеннон.
If I can't undo what I did, if I can't get back, there might not be a future.
Друге місце, срібло добірки, досить несподівано дістається стрічці з Китаю «Мандрівна земля два» з доволі високим рейтингом, що сягнув сімки. Фільм є другою частиною приквелом китайського фантастичного блокбастера від режисера Фан Тагво і екранізацією одноіменного оповідання Лю Цисіня. Сонце згасає, і людство вимушене шукати для себе новий дім. Тож, об'єднавши зусилля, мешканцям Землі вдається змінити орбіту планети і відправитись разом з нею у безкінечну подорож. Звичайно, у катаклізмах, спричинених зміною орбіти, виживуть далеко не всі. Фільм, попередник стрічки, про яку говоримо, став одним з найкасовіших неангломовних китайських фільмів у світі і зібрав у прокаті сімсот мільйонів доларів. Тож другу частину знімали з іще більшим розмахом. Робота велась на сімнадцяти студіях, побудовано було п'ятдесят тисяч декорацій, а у зніманнях взяли участь двадцять дві тисячі акторів та статистів. Невже це достойний конкурент голлівудським блокбастерам? Треба дивитись.
There is more than one definition of life. Your human body has limited your vision. Men are in awe of the history, yet despise the future.
没有人的文明毫无意义。
The fate of civilization is up to the choices of men. The biggest impediment for survival is never weakness.
Золото. Перше місце десятки посідає стрічка «Вартові галактики три» – американський комедійний супергеройський бойовик, що заснований на одноіменній серії коміксів Marvel з доволі високим рейтингом вісім цілих нуль десятих. У третій частині дружна команда вартових буде протистояти вищому еволюціонеру, лиходію, що прагне створити ідеальне суспільство. Колись він ставив експерименти над ракетою, внаслідок яких єнот і став людиноподібним. Такими людиноподібними звірями лиходій заселив цілу планету. Тож ракета потрапляє до рук давнього кривдника, а вартові, звісно, поспішають на порятунок товариша.
One last time. Into the forever and beautiful sky.
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Шалена дяка вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.